Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати осьовий скелет, і на черзі у нас грудна клітка. Грудна клітка є дуже важливою, тому що вона захищає органи грудної порожнини, такі як серце та легені. Завдяки грудній клітці у плевральній порожнині, що розташована між легенями та стінкою грудної порожнини, вдається досягти негативного тиску, завдяки якому розправляються легені і відбувається вдих. Крім того, завдяки масі грудної клітки нам пасивно вдається зробити видих. Тобто можна сказати, що грудна клітка забезпечує дихання, як вдих, так і видих. Третя функція полягає в тому, що до грудної клітки прикріплюється багато різних м'язів, які саме ми будемо обговорювати в розділі міологія. І четверте, до грудної клітки кріпляться верхні кінцівки. Досить важливі функції, думаю, ви зі мною погодитеся. І всі вони мають подібну будову і складаються з чотирьох частин: головки, шийки, горбка та тіла. Головка caput costae розташована на задньому кінці ребра і має дві суглобових поверхні – facies articularis superior та facies articularis inferior, які розділяє гребінь головки ребра crista capitis costae. А тут вже стає цікаво. Давайте складемо те, що ми вивчали в попередній парі, і сьогоднішню тему. Чому головка ребра має дві суглобових поверхні? Тому що пам'ятаємо, що другий, восьмий грудні хребці мають по дві пів'ямки, верхні та нижні. І ребро переєднується між двома хребцями. Верхня суглобова поверхня головки хребця прикріплюється до нижньої ямки верхнього хребця, а нижня суглобова поверхня приєднується до верхньої ямки нижнього хребця. А гребінь заходить, так ніби вклинюється між двома хребцями, і там ще утворюється зв'язка, яка зв'язує гребінь з міжхребцевим диском. Але це вже тема іншої лекції. Ось ми з вами і пройшлися по кожному ребру. І я думаю, помітно, наскільки важливо було вивчити попередню тему, щоб краще зрозуміти цю і легше запам'ятати. І так зі всім, якщо ви вивчили добре попередню тему, то наступна просто нашаровується і додається щось нове. І ви просто краще починаєте розуміти цю всю анатомію чи будь-який інший предмет. І все стає для вас логічно і зрозуміло. А якщо ви часто не довчаєте, то потім цей процес перетворюється на просто зазубрювання без розуміння матеріалу. Таке зазубрювання приводить до вигорання, і потім ви скажете, що анатомія — це не моє, я не можу її вчити. Хоча насправді все, що потрібно вам для того, щоб добре запам'ятовувати і вчити анатомію, це просто її розуміти. А для цього треба регулярно вчити кожну тему і розуміти її. Тоді все буде нашаровуватися і все буде зрозуміло.